Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож у минуле рослин. Спробуємо створити лінію життя рослини. Погляньте на рослини, які вони? Чи всі і завжди вони були спочатку такими високими? Ні, вони були спочатку маленькими, а потім виросли. Деякі рослини спочатку були насінням, деякі цибулинками, а деякі були спочатку лише живцями. Погляньте на насіння. Чи можна за розміром насіння визначити, яка рослина виросте, маленька чи велика? Більшість рослин розмножається насінням: гарбуз, морква, огірки. Дерева, наприклад, як клен, береза, тополя. Квіти – це айстри та чорнобривці. Початок лінії життя рослин – це насіння. Проте є такі рослини, що розмножаються не тільки насінням, а й за допомогою інших частин – листками, кореневищами, цибулиною та навіть вусиками. Відгадайте, що за рослина? У зеленому садочку ростуть дівки в холодочку, вуса свої викидають, бо на них ростки тримають. І червоні ці сестрички, спілі ягодки, сунички. Кущ суниці викидає вус, на кінці якого утворюється маленький кущик, що потім пускає коріння і утримується в землі. Часник, цибуля, тюльпани, також нарциси розмножаються цибулинами. Чим розмножається картопля? Вона розмножається бульбами. Фіалка розмножається листочками. На листочку виростають невеличкі корінчики, потім листочок саджають в землю і виростає кущик фіалки. А ще рослини розмножаються живцями. Живці – це частина стебла, або, можна сказати, гілочка. Як виростити рослину із живців або із гілочок? В горщику на дні повинен бути отвір, щоб стікала зайва вода, не висипалися пісок і земля. Для цього кладуть на отвір черепки. Потім на дно кладуть ґрунт, трішки придавлюють його і насипають землю, майже повен горщик. Після цього поливають землю і чекають, поки земля вбере воду. Всередині горщика Паличкою роблять невелике заглиблення, саджають туди живець і чекають. Коли з'являються нові листочки, це свідчить про те, що у живця з'явилися корінчики. Дітки, ви багато нового дізналися, багато цікавого. От і настав час скласти лінію життя рослини. Вона виглядає так: насіння, росток, саженець, велика рослина. Тепер ви будете знати, яка лінія життя у рослини. До побачення, будьте всі здорові!